Всім привіт! З вами я, Flashen, і сьогодні я буду грати в гру, яка називається "Втечі від пари математиків". Але я не один, зі мною
Бодік чотири сім сім.
вони в парі, чого і ми не можемо бути. Прох- Тікати від них разом. Добре, нажимаю play. Так, ви... вибрати важкість. Ну, звичайно, рекомендована, як бачите, нормальна. Все. Зайшов.
Угу.
Ага, і ось тут бодік у нас.
Так.
Угу, ми <laughs> будемо тікати від вчителів математики. Так, як ви бачите, тут нас закрили як в в'язниці.
Так.
<laughs> Добре, ну нам тут показують, що треба бігти сюди.
Так.
Стоп, почекай, я щось бачив.
Так.
Там їхній син, дивись. Бачиш?
Так, бать.
Так, добре, побачив сина, тут сирени ми. Е, треба швидше бігти, Бодік.
Так, біжи.
Так, все, біжимо.
Біжимо, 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 бі- швидше.
О, ні! Тут цей вчитель. Математика, о чорт. А йому все одно на слизь. А! Швидше, швидше, зараз мене дожене. Ой.
Ага, мене він уже догнав через те, що
А, він мене не дістав. Він не може по драбині бігати. Треба бігти по, ну, як по драбині? По цим. По цим. Бодік, ти не в ту сторону побіг.
туф, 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 біжи.
Не в ту, ти побіг взагалі в іншу. Все. Бачиш, він в тебе теж впав.
Ну так.
Так, біжимо. Так, як же це називається? А, східці, східці. Так, добре. Все, погнали по слідам чиїмось зелених слідах.
Тільки, знаєте, тільки знаєте,
Так, математика ми вже бачили, а де сама вчителька, а не вчитель. Так, все, побігли, Бодік.
так, біжимо, відкриваємо решітку. А, е, до речі, знаєте, на що ця гра мені дуже схожа? На проходження е, втечі від в'язниці, але замість поліцейського ра- е, райдужні друзі.
А чому тобі схожа вона?
Так, такі самі етапи. Спочатку ми
Як це такі самі? Немає таких самих етапів.
Ні, спочатку ми тікаємо з кімнати з тієї, потім за нами гониться то поліцейський, то е, там якийсь той, хто за нами гониться, потім ми біжимо по трубах, залазимо в каналізацію. Далі у нас оці ш- е, ці шипи, а далі.
Добре, добре, Бодік. Давай тільки паркур, бо ти багато говориш, а от пар...
Ну так, а я
насчет паркура не можеш.
паркур. Тут я не можу в таймінг попасти.
О, буде.
От диви, я не можу тут дострибнути.
Та що значить я не можу туди дострибнути? В самому, в самий останній момент стрибай.
А, давай останній. Та ну, я не можу останнє останнє.
Ти чесно мене вже достав. Ну, Бодік. Добре, вмру заради тебе. Чи де я возро... Е... Чи де я заспавнюсь? О, да, тут я біля тебе, Бодік. Ну, тут все можливо.
Так. Ну так я стрибаю.
Окей, умру, щоб взагалі возродитися. Так, почекай.
Так, до мене прибрався.
Та йолки, а ти де? А, а, а чо в тебе такий скін смішний?
Я... Та так як, тому що у мене дуже низький F P S, все нормально.
О, давай, стій, да, давай, паркур сюди, стій, стій, візьми розгон. Розгон.
Беру.
І біжи і в останній момент.
І...
Молодець.
Йо.
Так, отут обережно, обережно.
М.
Обережно ж сказав, сказав.
Так.
Ну нічого, ти тут повинен заспавнитись.
Р-
Так.
Да, я заспавню.
Ну, тут теж в останній момент стрибай, ну. Ну, в принципі, тут нічого важкого немає.
Опа. Так. Я не сам не розумію, як я взагалі проходжу. О, я да, вигадаю, зараз ми по трубам. А, так, по трубам будемо бігти.
О, так. Я піду нажму на кнопки.
Так, жми.
Тільки ви пам'ятаєте, як я тікав від того кіборга?
Я дуже...
Там же таке саме було, можна сказати. Якщо не дивилися відео про кіборга, то обов'язково подивіться його. Ну, і там такі е, схожі були штуки. І, ті, і я казав, ми взагалі де? На якомусь заводі чи де ми, щоб такі штуки. А ми, ну, тепер я бачу, що і в школі такі штуки є. <laughs>
Так. Я не розумію, що ж це за школа така, що, мабуть, ми не зробили якийсь Д З і нас заставляють потім його роб...
Ой.
ну, типу, що ми не зробили Д З і нас...
Ні, Бодік, нас е, залишили після уроків, тому що, ну, я не знаю. Ну, все, Бодік, просто тікаємо від вчителів математики.
Так.
<laughs> Не знаю, чому нас залишили.
Так.
Так, давай, Бодік, ти на всі кнопки вже наж... Ти що, ти що, серйозно?
Так.
Ти не можеш нормально пройти?
Ну не можу, це єдина річ, яка мені. Я взагалі, як, як уже.
Бодік, не відволікайся, ну тут же все просто.
Так, добре, я буду обережно проходити.
Ну, давай швидше, Бодік.
Так, а як швидше, я тільки обережно отак можу.
Ти на всі кнопки вже нажав?
А, ні, там ще друга.
Бодік, обережно, прошу тебе. Паркур тут. Все, молодець. Стій на поворотах, легше.
Окей, я то можу занести.
Угу. Тебе, тебе це може занести. Єдина людина, яка може завести поворот на трубах.
Ну так.
<laughs>
Ну так, гониш сто кілометрів за годину.
Що? Ти прям так біжиш сто кілометрів за годину. Ти єлі ворушишся. О боже, ну.
Так.
Я кажу, я не вмію паркурити, не вмію.
Та ти та, та тут же і не треба було там прям, прям таких знань, щоб паркурити. Ну.
Ем, таймінги це не для мене.
Та які таймінги, Бодік? Ну там же просто. Просто підійшов на краєчок, стрибнув, все. Давай швидше.
А звідки знаю, де краєчок? Мені мій, мій персонаж заслонив.
Та добре, мені вже все одно. Біжи просто вперед, Бодік. Ну тут взагалі впасти невозможливо.
Добре.
Так, все, погнали. Давай побігли вже. Що ти стоїш?
Побігли. Побігли, побігли. Там мене просто не вилізу. Так, побігли. І у нас тут... Да! Я вгадав.
Ой-ой-ой!
У нас тут airdrop. І нужно нам...
Та який airdrop, Богдан?
Ну, це як...
Ти в Майнкрафт переграв? О боже! А це що таке? Хух, я, я ледве пройшов. Так, приземляємося. Все, я приземлився.
Все.
Бодік, ти там де?
Я не можу ці лазери пройти.
Ти чесно наді мною знущаєшся, чи що?
Я не знаю.
Просто під самий краєчок, під самий краєчок.
А, краєчок. Добре, тільки зараз я... А ну так, так, давай під краєчок.
Ох, Бодік, я тільки тебе і чекаю.
Я під краєчок цей ще жму, а воно...
Ну так треба ж і ворушитися, а не просто під краєчок став і просто летиш. Ну треба ж трохи і
Окей. Я не можу камеру повертати.
в- увертатися.
І, а ну, так, я не, я не можу камеру повертати.
М, у мене майже ватердроп з... <laughs> вийшов. Так, я біля тебе возрожусь.
О.
Так, ну, дивися. Тут просто все. Ось отак робиш. Отут, от де важко, під краєчок. Отут теж просто. Ну, можна теж під краєчок. Тут проходиш.
Я...
Тут проходиш. Ну і тут теж під краєчок.
Ого!
І я просто з першої спроби пройшов.
От ти. Ну, я, я ж не такий, як ти. Я, ну, я ну, взагалі, я почав грати.
Ну я нуб, ну я нуб, ну тут і паркурити не треба. Добре, подивлюся поки що, що тут є.
Я знаю.
Ага, тут все за роблокси. Угу, а це що таке? Почекайте, треба це закрити. О, так тут іще одинадцять ігор є. Капець. Ого.
Так, добре. Скільки я вже разів на
О, це ж якраз та ігра, яку я грав.
Так.
Так, а може ще буде якась гра? Та ні, тільки та. Капець. Це, мабуть, один з в них. Оцей. О, ти летиш, я бачу. Давай, давай, Бодік. Єбой! На, нарешті, нарешті, сюди біжи.
Ні, як це?
Ти що наді мною знущаєшся?
Так а що я роблю? То не так.
Так а що?
Вентилятори чогось вимкнулися. Я не знаю.
Та ну треба ж було біля цієї штуки летіти, ну. Ох, боже мій.
Ну, я б не встиг би долетіти тут.
Та я б швидше б сам пройшов, чим з тобою.
Ну так, якщо чесно, це невели... невеличка правда. От Не можу.
Давай, Бодік, швидше.
Я не можу це пройти. У мене психі... це, мене вже психіка не видержує.
Повернемося, коли Бодік нарешті пройде це. Все! Бодік нарешті до мене дістався. Погнали далі, і там вдалині бачу вчительку математики. То був у нас вчитель, а тепер вчителька. Так, добре, проходимо повз ці книжки з математики.
Так. Так, тільки я тут.
Почекай, а що це у нас тут таке?
У мене тут якась камера, у мене щось з камерою. Ну хай буде проходити, а, ну, буде проходити якийсь камеру з камерою.
Богдана, тут якась секретна кімната. Я знаю, що це секретна кімната, щось тут так написано. Бодік, ну ти можеш обережно, ну це ж взагалі легко.
У мене якийсь баг з камерою, у мене вона дуже.
У мене якийсь баг з камерою. Це може... На... Чого ти завжди виниш камеру, а не себе?
Так стопе, у мене дуже камера лагає.
О, все, давай, майже пройшов, майже пройшов, майже пройшов. О, дивись, тут якась секретна кімната.
Я бачу свого персонажа.
Тут якраз секретна кімната.
Так.
Стой, стій. О, давай, погнали сюди. Пройдемо.
Я бачу, так, і просто я...
Що це у нас за секретна кімната така?
Фух, я бачу просто свого персонажа як якусь малесеньку цяточку.
Так може, тому що ти своєю клавіатурою, ну, тобто дивися, в тебе є миш, так? І ти можеш контролювати нею.
Так.
От, з цим значком, чи колом, колом.
А, так, скролом, скролом. Скролом.
Так, почекай, що це у нас тут таке? О, боже мій! Тут треба нажати на кнопку. А, почекай. Ну, ну навіщо ти мене... Ну, добре.
Окей, знаю.
Так, клікай на кнопку, боже мій! Ой-ой-ой! Богдан, ти бачиш, хто це? Ти вже нажав на, кни...
То.
на кнопку.
Ні, ще не нажав.
Е, готуйся стріляти, коли нажмеш на кнопку, то готуйся стріляти, тут і вилізе якесь отаке чмо. О, боже!
Так.
Воно ще й пламенем кидається в мене. Давай, Бодік, тобі видали вже, бачу.
Так, бачу, що мені, я не встигаю в нього стріляти.
Стріляй. Стріляй у нього, просто клікай на нього і тікай від нього, а то він тебе з'їсть.
А, тікати. Я просто спамлю як можу.
Ого! Він мене своєю шапкою виніс.
Ого.
Це як так? Так я реально.
Дуже смішно.
Капець.
Так, ну, якщо чесно, смішно. Шапкою взяв, кинув тебе шапку.
Так він кинув і виніс мене. Ти що, чесно знущаєшся?
Ну так, то чого я заспавнився якийсь?
Так я теж там заспавнився, тому що тут не ставлять спампойнт. Це ж секретна кімната, бо якби, Бодік. А, а як ти помер, мені цікаво?
Ну як це? Я просто, я просто спамив на всю.
Навіщо ти спамив на всю?
Ну як це? Навіщо я спамив на всю?
Ну як це? Ну я не знаю, да?
Тому
Я просто так спамив на всю.
так. Та ну, щоб його швидше винести, а оказується, в нього дуже.
То він знову в мене кидає свою...
О, Боже, що за фігня? Як взагалі увернутися від тої шапки?
Ну, я просто біжу.
Ой, чорт, і я ще на ці книжки попався тупі. Тому що дуже переживаю.
Так, це неможливо, тому що в мене таке ж саме історія, він взяв мене шапкою кинув.
Добре. А тепер тобі смішно, Бодік?
Ні. Ну, коли я почув це перший раз, ну це ну, мені якось смішнувато було. Так, погнали, погнали.
Боже. А ми взагалі навіщо проходимо цього боса, ти мені взагалі скажи? М?
Так, я не знаю.
Просто вбиваємо наш час, так?
Так, так, бігом.
Ой, знову я цього боса возродив. Треба від нього триматися як надалі, мабуть. Чи як ухилитися від його шапки тупої. От якщо він мене зараз ще раз шапку кине, то я його більше проходити не буду. Ой, ще.
Так, давайте так, якщо він нас ще раз винесе, то...
Те, мене, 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 тебе це взагалі не стосується. Давай, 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 давай. Ні-ні-ні. А, це хух, це вогонь. Давай, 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 давай. Та його шапка взагалі. Без, безпрограшний варіант, як мене, нас вбити.
Так, він мене теж шапкою кидає. Що ж це таке?
А в мене ще ні, я його зараз винесу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я ухилився від шапки. Коли він тебе кидає, треба просто підстрибнути. Yes! Я його пройшов і, і отримав ачівку. Так.
М, от я- І це все.
Богдан, так я цього боса вбив, а базука в мене то залишилася.
О,
Подарунок. Так ти просто не вбиваючи боса, ти можеш забрати базуку і, біжа... і бігти назад. І в тебе залишиться.
о,
А. Базуку в мене забрали, але в мене супершвидкість. Диви, яка... диви, як я швидко бігаю.
так. А як мені теж супер.
Дивися, дивися. Щоб його не вбивати, ти дивись, як зроби. Нажми на кнопку і, і відразу ж біжи до мене.
Окей. Спробую. Ти так, ти так, тисну і тікаємо, тікаємо.
Ну, ти можеш просто пробігти, ну.
У мене тут невидима стіна.
А, ну так ти стріляй в нього тоді. Треба його перемогти. Ну, добре, можеш вже не перемагати.
А!
Хай у мене буде супершвидкість.
Я тебе не догоню тоді.
Не доженеш мене. О, так я взагалі можу на, налегко проходити. <laughs>
Мгм. А я е, це поглибити тобі.
О, а ми ще й тут будемо вбивати ще й вчителя мати... Ні. Це не вчитель математики, це вже яка е, вчителька хімії, чи хто вона така?
Так. О, хімія.
Чи все, всі, все-таки вчитель бібліотекарша, я не знаю.
Я не можу пройти, серйозно.
Так не, не треба його проходити, все, погнали.
Так я не боса пройти, я взагалі не можу це пройти, тому що я знов спавнюся біля цих книжок.
Так не треба там ніч...
Скільки м-
Ну, ось, ти бачиш, не біля книжок вже.
А, тут не це з другої сторони. І мені отак ось потрібно. Ага, отак ось мені його потрібно перестрибнути.
А ну, а якщо я помру, то в мене швидкість забереться?
Оце...
Надіюсь, ні. А, ні, чорт!
Забралася.
Забралася швидкість суперова. Навіщо я тільки помер? Ну нічого, все, Бодік, паркур. Давай швидше.
Так. Обережненько, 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 так перестрибуємо.
Це не обережненько, Богдан. Добре, повернуся, коли Богдан знову ж таки добереться до мене.
Йо-моє!
Нарешті, нарешті, Бодік до мене дійшов. І ми можемо проходити етап далі. Так, що нам тут треба брати? Робити? Ага, брати труби, нести їх, класти. Ну, тут є один лайфхак, я вам так скажу. Брати тільки одну трубу.
Так, одну трубу.
Да, брати тільки одну трубу. От, пройшов, забираєш цю і пішов далі. Взагалі. Лайфхак взагалі. Суперовий. О, а на чому вона стоїть? Мені цікаво. Невеликий баг гри. Так, головне тільки тут не впасти, бо буде не дуже солодко.
А, тут можна по балку.
Солодко.
Тут потрібно по балки. Е, Палку цю взяти.
О, а можна мені собі палку залишити? Мені цікаво. Ой-ой-ой.
Да.
Голо... А.
Е, Щоб...
А, так, я собі палку залишу. Я, я вже стрибаю на... Я вже лечу на якійсь платформі вниз. Ну, як сказати, лечу.
Так, а а я
О, боже мій, Богдан, ти можеш сюди й не підходити. Все, я буду тебе, поки ти пройдеш, ти будеш проходити це десь три роки.
Ну так, тому що я обережна.
Та при чому тут я, я про те, що тебе тут чекає далі? А, а я взагалі трубою пользуюся так, що просто проходжу всі, всі всякі іспитання. Ну, тобто...
Випробування.
А?
Так, випробування.
Так, випробування. Взагалі легкотня. О, тут комусь не так пощастило, як мені. <laughs> Проходжу. Ой, ну тут уже мені труба не допоможе. Так, почекай. Летить назад, біжимо, біжимо, біжимо. Ух! Ні-ні-ні, туди я не піду.
Так.
О, бігли, бігли, біжим, біжим, біжим. Хух! В міліметрі.
О, я пройшов.
Чесно. Ти пройшов? Нарешті.
Так, нарешті. Тут є якісь зелені платформи, проходимо по ним.
Ти, надіюсь, забрав ці штуки?
Які?
Ти штуку забрав, оцю трубу, коротше, допоміжну.
Трубу забрав. Ну, на то.
Ну, так ти можеш її ложити і проходити по два цих зелених випробувань. І тут взагалі легкотня.
Так, добре.
Боже, ну це такий, звичайно, великий баг, що він наскільки <laughs> крутий і водночас тупий. Так, Бодік, ти аж там.
Так.
Стоп, мене очистили трубу, де моя труба? Трубу забрали, ні.
О, ні, трубу в тебе вкрали. Хтось, хтось.
Давай проходь, Богдан, швидше.
Так, хтось вночі прийшов і забрав.
А, ні, труба тут, труба тут, труба тут. Хух, вона була згори. О, ні. О, ні. Фух, ну добре, погнали з трубою.
Так.
<laughs> Це, можна сказати, в усіх таких невеликих хорорах є. Що тобі дають супершвидкість, і ти просто паркуриш.
Так, я поки не можу це пройти. Боже мій, ну.
Богдан, в тебе є труба. Не забувай це.
Ага, яку, де, яку я прокакав?
Як це, яку ти? А де вона в тебе?
Ну як я?
О, я, походу, пройшов гру.
Я не знаю. Я не знаю, я десь це, я не знаю, я десь здох, мабуть, і не цей. А ні, от вона у мене.
О, я получив. Я, походу, пройшов цю гру. О!
А, так.
Ні, ти цю гру не пройшов. О, боже! Ні, моя труба! Ах, він! Труба моя. Ах ти, ах, як тобі не соромно. Я зараз тобі дам. А, ні, моя труба жива. Так, її треба в безпеку покласти.
Фу. Так, я зараз пройду.
Так, труба, побудь, почекай мене тут.
Фух. Я йду до якихось пил дійшов.
Труба. Легендарна труба.
Так, яка врятувала.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Не дай Бог ти мою трубу тронеш.
Фу.
Ти в мене отримаєш на горіхи. Тупий ти робот.
Да.
Кіборг. Теж можна назвати його. Кіборг-математик. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой.
А це математика.
Ой-ой-ой. Знову.
А я ці пили пройти не можу.
Пили. Богдан.
М. Бо...
Ну, а, в тебе ж проблеми з камерою, звичайно. Ти не можеш. А, я вбив робота і сам помер. А ну це буде рахуватися? Надіюсь, так. Так, yes! Це рахується. Я забираю свою трубу і кубок.
Фух, а в мене тут...
А з кубком я бігаю швидше. М.
У мене тут проблеми з текстурами. Я, коротше, от коли ці булави проходжу, я як начебто їх ззаду пройшов, а малесенький кінчик шипа взяв мене і дістав.
Не знаю, бо їх де ти, а я вже вбив боса, і я зі своєю трубою відправляюся на машині. На машині.
Так.
Ммм, піпець круто.
Я мати прийшов.
Машина, почекай мене, будь ласка. О, машина з'явилася. Машина без мене поїхала. І і без мене і моєї труби.
У мене знову маленький.
Так, труба, я більше трубу поважаю, чим тебе, Бодік, без образ. Бо вона мені скільки раз допомогла, а ти?
Так, о, все, я пройшов цю гру, yes!
Фух, а у мене проблеми. Я ці булави не можу пройти. Д- Дивись, коротше, я коли проходжу булаву.
Добре, ці булави ти будеш проходити в своєму відео. А я вже зараз своє буду закінчувати, або ж побіжу до тебе зараз.
Ну так. Ну, думаю, що у мене відео буде.
Почекай.
Буде думати, що у мене відео буде близько.
Почекай, почекай! Можеш не так кричати.
Окей. М, Маленькі кінчики шипа дістаю.
Так, зараз я забираю швидкість, стрибок, беру якийсь колір. О, почекай трубу, я не буду залишати трубу. Ні.
Ну так.
Ні, добре, труба. Полиш, будь ласка, тут трохи. Я зараз побіжу до Богдана, допоможу йому і закінчу відео з тобою в руках.
Угу.
Богдана, а ну, мені цікаво, ти можеш на моїх платформах будеш проходити?
А,
Мені цікаво.
на, на яку платформу?
А, е, чого? А чого це так? А, все.
Ну, ми з...
На моїх платформах, на яких я зараз літаю. А ну, я зараз...
М.
Мені ще треба до тебе дійти. А то я так далеко втік, чесно.
О, я не можу швидше проходити.
Почекай, почекай.
М, Не можу, просто не.
Я не можу просто почекати Владіка. Я просто проходжу сам, я не можу. Ну, я зараз до тебе.
О, мене, надо мені.
Зістрибну. О, ти десь, ти десь отут, так? О, о, ти де?
Так, надо.
Отут. Ти, о, ти бачиш, ти бачиш мою зелену штуку?
Нема.
Та, йолки.
Так, я бачу тебе, я бачу тебе, он тут.
Зелені штуки, я тобі кажу. Ні!
Е,
В мене забрали все. Та все, коротше. Будеш проходити сам в своєму виживанні.
Відео. Ну, до мене, мабуть, відео буде
А я, як і обіцяв, закінчу відео зі своєю трубою в руках. Без бодіка, но зато з трубою. Дякую, що дивилися мене. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося це відео. А для вас старався я, Флешен і Труба.
тут.
До нових зустрічей!